Робимо прищеплення. Початкове прищеплення, то ще навіть не прищеплення. Ось такий засівчик. Бджола обсиджує повністю. Є наша матка Бакфаст. От її можете побачити. Так що все тут добре. Так, маємо таку рамочку. Коля трошки відійде зараз. От таку рамочку ми її ставимо сюди. Хай там день-два собі її обсидять, потягнуть. А тоді ми вже зробимо прививку по даному вулику. Десятирамочник повний на сьогодні. Вже не знаю, як запхати оцю рамочку з маткою.
Забери край.
Забирай. Одна пуста.
Свіжий печатний мед.
Ага. Свіжий печатний мед. От.
Кілограм 5 твердо.
Ось тако. Раз. І хай собі обсиджується. Цю ми бачимо, і ми з нею проблеми не буде. Як ми маємо впхати зараз в оцю, що витягнули, ще не придумав.
Та погано було.
Ні, нас зайде, зайде, все добре.
Ні, ні, все нормально.
Десятирамочник. Самі робили. От все під це якби. Тільки платка Гофмана трошки не сходить сама. Але в принципі все добре.
Там прополісу багато на ній.
Так, Коля, покажи, десятирамочник повний. Щоб не говорили, що якась ерунда. От, не знаю, для чого ми того давали їм. Їм більше, ніж достатньо того, що є.
Цей можна забрати.
Отак, Та що він кинеться?
Хай буде.
Хай собі тягнеться. Рамки засіяні повністю. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять рамок засіяних вже з бджолою. Отак, цю рамочку вони пообсиджують. Завтра або післязавтра вечором, або післязавтра ми тоді вже в кліточку поселимо матку. Матка почне сіяти, через 3 дні її заберемо. І в той же самий день, як ми завтра будемо забирали, нам треба буде завтра, післязавтра відділити три рамки, дві рамки бджоли. Потім через 5 годин, коли сім'я от загальна осиротіє і вже не зможе літати. Ну як літати, не зможе, бо відчує, що матки немає, і буде тоді вже далі прививка. Далі ми будемо показували, будемо знімали. Ось такий плащ ми придбали, ми ним накриємо акуратно.
Це не плащ, а плащ пальто.
Плащ пальто. Чув ту пісню в TikTok про плащ пальто?
Матка Бакфаст має плащ пальто. Ще й чорне плащ пальто.
Тут вже можна закривати, так? Легесеньку вентиляцію ми завжди лишали. Отак от чуть-чуть. Хоча їм того вже більше ніж достатньо. Отак. Слідуюче відео, як ми робимо, що ми робимо далі і як ми робимо далі, будуть виходили денно. В той же самий період, коли ми провели якісь роботи подальшій прививці, обсипці і до самого виходу маток.
Наоборот, кришка. Ні, правильно.
Ні, все правильно, але там, ну, так.
Правильно, але під низ.
Все. Все. Ну, так що зустрінемося коли? Або завтра, або післязавтра. Я думаю, що зараз такий період, що день їм вистачить 24 години. Якщо буде гарна погода,
Дамо їм. Нам свято, дамо їм трошки.
то якраз на свята і виходить, що треба буде витягувати. Ну, якраз якщо завтра привити, це буде раз, два, три в п'ятницю. В п'ятницю треба відділити матку. Коротше, будемо бачити. З кожним днем, як будемо проводити роботу, будемо показувати, будемо розказувати. Всім гарного дня, а нам вдачі. Зустрінемося.